Чоловік завітав до будинку розпусти, обирає жінку. Тут забігає поліція. Ти хто, повія? Ні, я масажистка. А ти? А я роблю педикюр. А ти хто? Я прибиральниця. Чоловік не витримує. Холєра. Зараз виявиться, що повія тут я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшов один мисливець до іншого в гості. Бачить на підлозі перед каміном шкура ведмедя. Придивився, а в шкурі жодного отвору від кулі. Питає, сам убив? Сам. Скільки разів стріляв? 10. А скільки разів влучив? Жодного. Ведмідь від сміху помер. Хвалиться сусідка кумі. Ох, і весілля ж було, аж на третій день розійшлися. Хто, гості? Та ні, молодий з молодою. У парку. Мамо, я пісяти хочу. Тихо, Вовочка, ти вже великий, не можна так казати. Кругом люди слухають, кажи, я хочу посвистіти. Зрозумів? Так, так, хочу свистіти, дуже. Мама завела Вовочку за дерево, він зробив свої справи, на тому й заспокоївся. Ніч. У спальню батьків пришльопав Вовочка і смикає сплячого з краю тата за руку. Тату, я свистіти хочу, тату. Переляканий тато спросоння мружичись на годинник. Синку, ти здурів, 3:00 ночі. Але я дуже хочу. Тато, офігівши, пошепки намагається відігнати це нічне жахіття. Вово, мама спить, бабуся спить, всі сплять. Іди й ти спати, а завтра разом посвистимо стільки хочеш. Вовочка, схлипуючи, переступаючи. Тату, я не можу терпіти, я буду прямо зараз свистіти. Ну, тату. Тато, перевертаючись на бік і засинаючи. Ну, добре, посвисти, тільки тихенько-тихенько мені на вушко.